Вони зовсім не переймаються тим, ну, дійсно, не переймаються тим, з якого вони міста, вони якісь такі єдині і дружні стали.
Досить багато в нас дітей з різних міст, і всі вони здружилися. Я Марія, мені 13, я є учасницею дитячого парламенту. Там я дізналася про проєкт «Тихо» і вирішила з командою піти на реалізацію власного проєкту.
Мене звати Зоряна, я педагог і перекладачка за освітою. Також я є учасницею молодіжного простору, так, команди молодіжного простору, проводжу тут заходи. І нещодавно мені, якби, в мене була така можливість стати менторкою також у проєктах кількох від «Тихо». Це табір «Непереможні». Марічка розкаже.
Наш табір є чудовою можливістю для дітей, оскільки він для ВПО і для місцевих дітей. Це інтеграція ВПО до нашого суспільства, до наших дітей. І оскільки я є учасницею дитячого парламенту, ми проводимо різні активності, в тому числі це ігротеки «За крок від дому». Там також є діти ВПО, ми з ними вже працювали, так би мовити, на ігротеках. І от на ігротеках ми досить мало часу з ними проводимо, а там доходить до 2 годин. А в таборі вони можуть провести весело час зі своїми однолітками, розважатися з різними активностями.
Почалося все з проекту «Тихо», так, з ініціативи релокованої з Донецької області, це є «Теплиця». Ми проводимо вже майже рік заходи від проекту «Тихо», і координаторкою в Дрогобичі від цього проекту є Леся Нестор, керівниця молодіжного простору «Дрогобич». Ось, і ми на кожному заході завжди оголошували, що якби кінцевим результатом цих всіх заходів буде хакатон. Тобто ви зможете брати участь зараз в заходах, а потім ви зможете реалізувати якусь свою ідею. І було багато дуже бажаючих, були вже готові сформовані команди, також були люди, які просто хотіли долучитись до якоїсь ініціативи, ще не знали до якої, то ми формували їх теж в групки, в команди. І Загалом відбулося, хакатони були у 4 містах. Це, по-моєму, 21 проект ми рахували, 21, але 9 з них виграло фінансування. І один з них – це є табір «Непереможні». То ми вирішили, що це буде таке дуже потрібно і актуально і зараз, і ми не помилилися, тому що діти тут і здружились, і дуже, я не знаю, це така атмосфера тут, попри ту якусь важкість, що є з ними все одно, бо їх всіх згуртувати і тримати їх якось, їхню увагу, так, і все, щоб було добре. Є якісь певні труднощі, що якщо ми візьмемо до уваги, що дівчатка такі 14-16 років, які реалізовують цей проект, то їм було дуже важко, я це бачила, але вони такі молодці, вони дуже якісь такі вже, не знаю, дорослі і дійсно вміють це робити. У мене десь місцями було таке враження, що, от, я не знаю, Марічка вже як мама, і ті діточки всі там за ручку за нею, і дівчатка теж у нас такі там є, Аня, Соломія, молодці.
Це табір, який тривав 5 днів. Перший день у нас був день знайомства. Ми його провели в молодіжному просторі. Спочатку у нас були ігри на знайомство, потім у нас були ігротеки, малювання. Ми пішли, прогулялись, діти трошки бешкетували, але були такі емоційні, так добре налаштовані. Почали знайомитись одне з одним, іноді приходилось їх трошки заспокоювати, оскільки перший день їм, можливо, ще не дуже комфортно серед людей, яких вони не знають. На другий день вже стало краще, ми поїхали в Зефір, це був день розваг. Там ми провели час на дитячому просторі. Вони гралися на батутах, у них було паперове шоу, кидалися тими папірчиками. Мені здається, їм це найбільше зайшло. <laughs> Ось, третій день у нас був день кулінарії, ми пішли на майстер-клас з виготовлення піци. Також були хороші відгуки від дітей щодо нього. Потім ми прийшли, провели ігротеку, розмалювали екоторбинки. Діти всі дуже щасливі йшли додому з тими торбинками. Батьки приходять, вони показують екоторбинки, кажуть, що клас, клас, отакі у нас тепер є сумочки. Потім ходили з ними в інші дні табору. На четвертий день, це був день фізичної культури та спорту. Ми його провели в Теорі. Там була стрільба з луку і розважання в мотузковому парку.
П'ятий день у нас був день сюрпризів. Ми провели ігротеку, провели квест, помалювали.
Ну, по-перше, це інтеграція ВПО, так, це завжди актуально, але головне це є от реалізація молоді. Вони дуже круті насправді і потужні. І от коли я дивлюсь на свою роботу якусь, і я бачу, що бачу відгук у підлітків, так, що це їм потрібно, я бачу вже їхні ті можливості, які вони готові реалізувати, і вони вже мають такий досвід, і вони вже є такими активними, сильними і потужними. І я розумію, от коли мої якісь учні там чи студенти переростають мене, і я це така дуже гордість мене бере. І цей розвиток я бачу тут зараз дуже такий потужний, найбільший, напевно, потенціал, я не боюсь це зараз сказати, тут в молодіжному просторі, тому що наша молодь дуже крута, і тут вони вже настільки готові, що вони і ходять на наші заходи, але вони вже і роблять свої, втілюють інколи мега круті концерти, я не знаю, літературники, беруть участь у різних тренінгах, майстер-класах. Ну просто я дивлюся, я надихаюсь ними, і я захоплююсь.
Учасниками нашого табору є діти з Дрогобича, а також діти внутрішньо переселені. Вони з Краматорську, з Слов'янської, з Харкова, з Херсону, так.
Херсону теж.
Досить багато в нас дітей з різних міст, і всі вони здружилися.
Вони зовсім не переймаються тим, ну, дійсно, не переймаються тим, з якого вони міста, вони якісь такі єдині і дружні стали, і граються разом взагалі без проблем. І вони питаються, от, а коли там ми ще, коли буде наступний табір, чи там, а може давайте продовжимо, а давайте я не піду додому, а можна я прийду в 8 ранку? Я кажу, <laughs> діти, ну, типу, вони реально, вони не хочуть звідси йти, і це дуже теж тішить, що ми тут маємо вже на базі простору такий дуже, я не знаю, свій власний, мені здається, світ просто.